У Києві водій маршрутки принизив військовослужбовицю та назвав, цитую, п'яним бидлом. Його відсторонили. Про обурливий вчинок столичного маршрутника розповіла військовослужбовиця Ксенія Пономарьова. Кермувальник не хотів вести пасажирку за пільгою учасниці бойових дій і навмисно різко загальмував, щоб жінка впала в салоні, коли намагалась дістати посвідчення УБД. Інцидент стався у маршрутці номер 410 біля метро Сирець. Цим водій не обмежився і став кричати військовій, що вона п'яне бидло. Пономарьова пояснила, що через контузію вона погано бачить, а її рухи дещо уповільнені. Інші пасажири, за її словами, не втручались, хоча вона просила їх про допомогу. Жінка написала скаргу в Державну службу безпеки на транспорті. Там розповіли, що вже зустрілися із представниками перевізника та водієм, якого поки що відсторонили від роботи, та обіцяють провести внутрішнє розслідування. Випадків хамського ставлення водіїв маршруток до пільговиків у столиці вже зафіксовано чимало. Також стало відомо, що маршрутники використовують інформацію із додатку «Київ цифровий» про розклад руху громадського транспорту, щоб забирати пасажирів із зупинок раніше за міські автобуси і тролейбуси, залишаючи комунальному транспорту возити саме пільговиків та зазнавати збитків.